Вас внесли в розшук, хоча ви навіть не отримали повісток. З вами адвокат Мамчик, і в сьогоднішньому відео ми розбираємось з правовими нюансами, судовою практикою та алгоритмом дій. Тож, чи може ТЦК оголосити особу в розшук? Так, але з юридичної точки зору це спірне питання. Поліція може внести в базу відомості про розшук особи лише за одним лише запитом ТЦК. ТЦК використовують розшук з метою встановлення місця перебування особи. Це є спрощеним варіантом розшуку в порівнянні з кримінальним. На даний час є декілька законів, на які посилаються ТЦК. Це стаття 22 закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, де встановлюється обов'язок громадян оновлювати свої персональні дані. Стаття 38 про військовий обов'язок та військову службу, де військовозобов'язані зобов'язані з'явитись за викликом ТЦК. Та наказ МВС номер 1040 від 17.08.2023 року, яким встановлюється взаємодія поліції та ТЦК щодо розшуку ухилянтів. Поліція на підставі запиту ТЦК може внести до бази АРМОР відомості щодо особи, якщо вона не з'явилась за викликом ТЦК по повістці, особа не оновила свої дані, ТЦК не може знайти особу за її місцем реєстрації, не пройдена військово-лікарська комісія. Однак важливий нюанс: законодавством України не визначений чіткий порядок оголошення військовозобов'язаних в розшук. Це означає, що кожний випадок треба розглядати індивідуально і при наявності порушення прав громадян треба оскаржувати незаконні дії ТЦК. На даний час вже наявна судова практика щодо визнання незаконних дій щодо розшуку військовозобов'язаних. Так, рішенням 5-го апеляційного адміністративного суду від 4 березня 2025 року суд зобов'язав виключити з баз даних відомості про особу позивача, оскільки в суді не було ТЦК доведено, що особа отримувала особисто будь-які виклики, а непроходження громадянином ВЛК протягом 8 років, як було зазначено у листі ТЦК, при умові, що останній не отримав жодного виклику щодо проходження вказаного ВЛК, є протиправним та не свідчить про порушення правил військового обліку. На жаль, є і негативна судова практика щодо оскарження незаконного розшуку, це також треба враховувати при оскарженні.
Намагатися перевірити відомості про розшук можна через електронні бази, наприклад, Судова влада України чи реєстр виконавчих проваджень. Також можна подати безпосередньо запит до поліції або особисто, або через адвоката. Однак важливо, якщо вас внесли в розшук, це не є кримінальним розшуком, однак є все одно певні обмеження. Так вас може затримати поліція при перевірці документів та доставити до ТЦК. Також можуть бути проблеми з виїздом за кордон та при оформленні на роботу та отриманні відстрочки у зв'язку з бронюванням. Алгоритм дій після того, як ви дізналися, що ви в розшуку. Перевірити офіційні дані. Це можна зробити через поліцію, офіційні реєстри або адвоката. Вимагати офіційний документ про підстави розшуку. Ви можете вимагати копію запиту ТЦК та рішення про підстави розшуку. Подати скаргу в поліцію з вимогою надати підстави щодо вашого розшуку та вимогою виключити вас з бази, якщо на те немає законних підстав. Оскаржити рішення через суд, подавши позов до адміністративного суду з вимогою виключити вас з бази розшуку, визнати розшук незаконним та вимагати стягнути компенсацію. Ігнорувати розшук небезпечно, оскільки поліція при перевірці документів може вас затримати та доставити до ТЦК, у деяких випадках можуть обмежити виїзд за кордон, можуть бути проблеми з отриманням офіційних документів, наприклад, закордонного паспорту або оформлення бронювання на роботі. Так встановлені неодноразові факти затримання осіб та доставлення їх до ТЦК протягом 2024 року. Так, розшук ТЦК – це спірна, але реальна ситуація. Якщо ви особисто не отримували повісток, ви можете оскаржити незаконне оголошення вас в розшук. При цьому наявна вже позитивна судова практика в цих питаннях. Так, найкраща стратегія – це діяти юридично грамотно, надіслати офіційний запит, отримати офіційну відповідь щодо підстав розшуку, її оскаржити в суді та домогтися виключення вас з бази. Є питання, напишіть в коментарях та розберемо вашу ситуацію разом. Підписуйтесь на канал, тут ми пояснюємо закони просто. До зустрічі в наступному відео.